Миру дорогоцінні, хотіла з вами поділитись, як я думала раніше. От, щоб мені бути близькою з Богом, щоб я Богові угодила, то мені треба бути в монастирі. Я так собі чогось думала. От точно треба йти туди, там закритися, і там молитися, і там служити Богу. І тільки зараз я розумію, наскільки це була ілюзія, наскільки була ця духовна сліпота. Тому що Христос, Він не сказав: ідіть, закрийтеся, сховайтеся десь там в печерах, в пустелях і служіть Богу. Бог сказав: ідіть і проповідуйте, спасайте цей світ, змінюйте цей світ. Для того і було дано різні мови, різні для того, щоб проповідувалося язичницьким народам. І якщо я хочу подорожувати з Ісусом Христом, то я маю берегти себе від закваски фарисейської і садукейської. Я не маю йти з релігією, за агресією, як це робили садукеї. Вони вірили в те, що око за око, зуб за зуб, вони приймали Тору, вони ставили фокус на матерії, вони не вірили в те, що буде покарання. Вони жили за вчинками тіла, робили різні обряди, ритуали, які не спасають. Христос їм сказав: та ви Писання не знаєте, та ви Бога ніколи не бачили. Це садукейство, і це все сказки, це все ілюзія. Тому що коли людина переступає порог смерті, то ця ілюзія, вона руйнується. Те, що я собі тут придумала щось у житті, я її не заберу у вічність. Там реальність. І тому треба включати реальність, прокидатися духовно. Тому що те, що я робила в тілі, я буду за все це відповідати, що моя душа натворила. І я маю аналізувати своє серце, де моє серце зараз. Якщо я у слові, то з моїх уст буде йти слово, буде йти вогонь Божий, а не буде йти все земне і все матеріальне. Тому Біблія нас вчить. Фокус має бути на Слові Божому, чітко на Біблії, не, не, не виривати щось із Біблії, як це робили фарисеї, садукеї, а чітко і по Біблії. Тому вивчайте Біблію, робіть вибір у сторону Бога і побачите, як світ змінюється, як ви змінюєтесь. Амінь.